Доброго вечора, шановні друзі. Радий дуже вас бачити. Але знаєте, я сьогодні спостерігав таку неприємну, недобру ситуацію.
Привіт, добрячок. А про що ти сьогодні історію розповідатимеш?
Вітаю, Мишко. Я от саме привітався з глядачами і розказував їм про те, як сьогодні дітлахи з міста чинили неподобство.
От біда! І що ж це за неподобство?
Ой, дорогесенька, це просто страх. Вони знущалися з голубів.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що ж вони робили цим нещасним?
Ой, подруго, вони поробили рогатки.
І невже стріляли по цих мирних птахах?
Саме так. Уяви собі, спочатку хлопці накришили хліба, щоб птахи позліталися, а потім подоставали свої рогатки і давай по них стріляти.
Всі живі, нікого не поранили.
Та й в тому ж і біда, одного птаха поранили в крило, та й так, що він не міг злетіти. Іншого в лапку він шкутильгав, а третій, ой, ледь-ледь встиг відвернутися.
Які ж садисти ці хлопчаки!
Та й не говори, я був просто шокований. Я допоміг тим голубам і потім пішов по своїх справах. А хлопчаки, вони повтікали.
Добрячок, а ти знаєш якусь таку історію, в якій розповідається, що тварини і люди – це друзі?
Так, саме таку історію я й планував розповісти. Я просто не встиг пояснити тим хлопцям та сподіваюсь, що вони подивляться нашу телепередачу, і саме для них, і для інших, звісно, хто любить знущатися з тваринок, я розповім історію.
Чудово! Ми всі тебе уважно слухаємо, добрячок.
Історія моя про Сашка, який спочатку дуже полюбляв влаштовувати для тварин змагання, ну і потім із задоволенням за ними спостерігав. Це лише спочатку він такий був, а після однієї події все змінилося.
Розповідай, розповідай, добрячок, адже мені так цікаво.
В своєму домі Сашко тваринок не тримав. Ну, як не тримав? Вже не тримав, адже раніше були рибки. Сашкові було цікаво, чи люблять рибки гарячу воду. Він поставив кип'ятильник в акваріум і вмикнув розетку. Ну і спостерігав, як себе будуть поводити рибки.
От біда, вони ж загинуть, добрячок.
Ой, саме так і сталося. Тато з мамою не бачили цього і дуже здивувалися, чому це вмить померли всі рибки.
Угу.
Потім в домі у Сашка з'явився папуга. То хлопець намочив птаха, а іншим разом взагалі підрізав птаху крила, і той мучився, не міг літати.
От садист.
Та смертельною для папуги була зустріч з бездомною кішкою. Сашко знайшов на вулиці кішку, яка бродила без господаря, зловив її і приніс в будинок. Потім він випустив папугу з клітки.
І невже ту кішку запустив в кімнату?
Саме так. І спостерігав, як кішка полює на папугу.
У папуги немає шансів.
Ти права. А батьки були щасливі, адже думали, що син піклується про тварин, взяв в будинок бездомну кішку. А що папуги не стали, то випадково вони так думали.
Ага, вони ж помиляються. Ех, хоча, можливо, кішка й не страждала.
Та ні, Мишко, кішка також була піддослідною Сашка. Та це довго не тривало, адже сталася пригода, яка змінила ставлення хлопця до тварин.
Ну, сподіваюсь.
Якось він знайшов безпритульного песика і хотів знову ж експериментувати з ним. Песик, до речі, був немаленький, майже по пояс Сашкові, але дуже добрий. І як всі безпритульні песики, він хотів їсти. Сашко взяв шматок хліба і посипав його гострим перцем. Тому песик бачив їжу, але не міг її з'їсти.
От садист цей Сашко.
Але якось ввечері Сашко прогулювався по місту. Йому назустріч йшла компанія хлопців. Сашко не був боягузом. Та коли компанія хлопців підійшла ближче до нього, то Сашко трохи злякався, адже вони почали штовхатись, вимагати гроші і обіцяли навіть його набити.
Так йому і треба. Як він з тваринами, так і з ним нехай вчинять.
Та нічого такого не було. В самий критичний момент за Сашка заступилися.
Невже тато з мамою проходили неподалік?
Та зовсім ні. А той песик, над яким Сашко знущався, він заступився за хлопця. Пес як підбіг до компанії, як почав гавкати, вони всі полякалися і порозбігалися. Проте один Сашко був радий бачити Джека.
Джека? А чому Джека? Звідки він дізнався, що його так звуть?
Справа в тому, що після цієї пригоди Сашко забрав песика до себе додому і дав йому ім'я Джек. Він піклувався про нього, годував і вже не знущався більше ніколи-ніколи.
Вони що, стали справжніми друзями?
Оце точно справжніми друзями. Проте не лише з Джеком Сашко потоваришувався. Хлопець зрозумів, що всі тваринки то є друзі людей. Ми всі повинні захищати один одного.
Ти правий, добрячок. Я сподіваюсь, що оті хлопці, яких ти сьогодні бачив, Почують твою історію і зроблять висновки, і приймуть рішення дружити з тваринами, а не знущатись з ним.
Сподіваюсь, Мишко, також сподіваюсь. Ну, а зараз нам настала пора прощатися з друзями, адже година вже пізня.
Так, приємних вам снів, друзі.
До наступної зустрічі! І нехай янгол-охоронець оберігає ваш сон.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.